У Луцькій громаді сьогодні у перший рейс виїхало авто, обладнане для людей з інвалідністю. Про це Суспільному розповіла очільниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. Новий мікроавтобус під'їжджає до приватного будинку у селі Милушин, де мешкає багатодітна мама Юлія Стрільчук.
Зараз дві хвилинки, я візочок підвезу.
Жінка зносить на руках по сходах одинадцятирічну донечку Іринку. Каже, її дівчинка сьогодні у новій сукні, бо їде на дитяче свято, що організовує міська рада.
Вона має декілька неврологічних діагнозів, синдром Дауна і парапарез, тому, власне, вона і не ходить. І наша буденність складається з того, що ми мусимо максимально її соціалізувати. Самостійно нам дуже важко кудись виїжджати, і з візком це завжди проблематично.
Новий мікроавтобус повністю адаптований для людей на візку, розповіла головна спеціалістка управління соціальних служб Любов Чернюк. Каже, що сім'ї, де є дітки з інвалідністю, часто не можуть відвідувати міські заходи.
Це звучить від батьків, які віддалено проживають. Немає чим добиратися. Бачите, дітки тяжкі, ті, що на візках.
З автівки виїжджає спеціальний пандус-підйомник для посадки пасажирки.
З нею разом з тобою? Дуже зручна конструкція, візком взагалі і легко і підніматися. І е, добре, що це разом мама з дитиною.
Цю автівку для Луцька придбав уряд Данії у рамках спільного проекту з Фондом народонаселення О О Н, розповіла начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. Автівкою користуватимуться мобільні бригади соціально-психологічної підтримки. З її слів, запит на таке авто дуже великий, бо на території Луцької громади проживає понад двадцять одна тисяча дорослих та дітей з інвалідністю.
У нас є, власне, номера телефонів мобільної бригади, от, за якими можна буде передзвонити. Наші спеціалісти матимуть можливість виїжджати в оселі до, до цих людей. Також матимуть можливість їх перевозити, якщо їм потрібні будуть якісь медичні послуги, послуги правові, послуги муніципальні.
Авто привезло пасажирів на площу біля РАЦУ. Тут сьогодні свято приурочене до Дня захисту дітей. Ще один пасажир мікроавтобуса – одинадцятирічний Богдан. Хлопчик чотири роки тому перестав ходити через генетичну хворобу, яку помітили, коли Богдану було шість, розповідає мама Світлана Дудка.
Міопатія Дюшена. І, на жаль, перебіг хвороби такий, що з часом такі дітки, зокрема мій син, втрачають здатність самостійно ходити. Вони стають обмеженими, на жаль. Необхідно проводити такі подібні заходи, залучати тих діток до суспільних проєктів, щоб вони розуміли, що вони не, не, не на самоті.
В цьому святі я конструктора збираю, електроконструктора. Все подобається.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.